Вітаю, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Сьогодні ми розпочинаємо Страсний тиждень і тому почали читати, також починаємо читати Євангеліє. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе. Правильно я кажу?
Так, все вірно. Саме з Страсного тижня ми знову відновлюємо читання, щоденне читання Євангелія. Ну, крім Великої П'ятниці, звичайно.
Угу.
Хоча ні, це літургії нема, але Євангеліє все одно читається.
Але Євангеліє буде, так.
Так.
Ну що ж, давайте почнемо. Євангеліє від Матвія. Одного разу, коли сидів Ісус на горі Оливній, підійшли до нього учні на самоті, кажучи: «Скажи нам, коли це буде, і яке знамення Твого пришестя і кінця цього світу?» Ісус сказав їм у відповідь: «Дивіться, щоб хто не обманув вас, бо багато хто прийде під іменем моїм, кажучи, я Христос, і багатьох обмануть. Ви почуєте битви і чутки про війни, глядіть, не жахайтеся, бо належить усьому тому бути, але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть голод, мор, землетруси місцями. Усе ж це початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки, і вбиватимуть вас, і будуть ненавидіти вас усі народи за ім'я моє. І тоді багато хто буде спокушений, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного». Отче, от я думаю, що зараз кожному глядачеві здасться, що це просто написано про наші дні і про Україну. Чи не вважаєш ти так, і чи повинні ми взагалі от ставити питання, а коли ж це станеться? Хіба це важливо?
Повністю з тобою погоджуюсь з того, що для нас, українців, це, напевно, дуже актуально, дуже, дуже перегукується кожне євангельське слово. Але ж ти розумієш, що Господь ці слова писав не до українців, а до всіх, до всього роду людського, до всіх християн, до всіх вірних чад Його церкви. Через це, якщо для нас це дуже от здавалося, ось-ось вони сталися, то людина, православна людина, яка живе в Америці або живе в Австралії, чи там в будь-якій країні Європи, так не вважатиме. Або там Греції, інші православні церкви, та будь-яка. Через це, я думаю, що це, ну, все-таки Господь говорив про глобальні речі повністю, таке на весь всесвіт, а не стосовно України. Через це так, звичайно, нам дуже боляче, болить те, що відбувається в нашій країні уже більше року, так?
Угу.
Але все ж таки Євангеліє, воно ширше.
Угу.
Це перше. Друге, щодо твого питання, чи маємо ми
Чи важливо нам, да? Угу.
якби чекати шукати ці ознаки і чекати на пришестя Христове. Я думаю, вірніше, Антихристове, потім Христове. Ні. Для нас, християн, перша задача, яка перед нами стоїть, це зберегти свою душу. Господь нам дав Євангеліє і дав повчання, як вберегти себе, вберегти від гріха, як зростити свою душу духовно, щоб вона виросла і стала, щоб ми стали <clears throat> духовно зрілими особами, особистостями, так?
Угу.
От це є наша задача для нас, християн, а не там шукати прикмети в Євангелії про кінець світу, чекати цей кінець світу. Ні, кінець світу наступить тоді, коли Господь запланував, коли Господь буде вважати, як от, да, він мав прийти в цей світ. І він запланував, і він побачив, що в цей момент, 2000 років назад, йому треба воплотитися і родитися людиною, і проповідувати Євангеліє, і дарувати роду людському спасіння. Не століттям пізніше чи раніше, ні, саме тоді. І точно так же суд, друге його пришестя буде теж в певний час. Коли це Господу відомо. Ми ж від себе маємо просто готувати себе до зустрічі з ним. А яка ця зустріч буде?
Угу.
Глобально, як коли він прийде, чи у кожного своя, коли ми помремо. Це вже Господу відомо. Головне себе готувати.
Ну, давай читати. І багато лжепророків постануть, і багатьох облестять, і через примноження беззаконня в багатьох охолоне любов. Хто ж витерпить до кінця, той буде спасенний, і буде проповідане це Євангеліє царства по всьому світу, на свідчення усім народам, і тоді прийде кінець. Отже, коли побачите мерзоту запустіння, про яку сказав Даниїл пророк, яка стоїть на святому місті, хто читає, нехай розуміє, тоді, хто буде в Іудеї, нехай біжить у гори, і хто на покрівлі, той нехай не сходить взяти щонебудь із дому свого, і хто на полі, той нехай не вертається назад узяти одежу свою. Горе ж вагітним і годуючим груддю в ті дні. Моліться ж, щоб не трапилась втеча ваша взимку або в суботу, бо тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу до нині і не буде. І якби не були скорочені дні ті, то не спаслась би ніяка плоть, але заради обраних будуть скорочені дні ті. Тоді, якщо хто скаже вам, ось тут Христос, або он там, не вірте, бо постануть лжехристи і лжепророки, і покажуть знамення великі чудеса, щоби облестити, якщо можливо, і обраних. Ось я наперед сказав вам, отже, якщо скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у потайних кімнатах, не вірте. Бо як блискавка виходить зі сходу і видно буває аж до заходу, Так буде і пришестя Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться орли. І враз після скорботи тих днів сонце буде притемнене, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть із неба, і сили небесні похитнуться, і тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі. Отче, от я б хотіла зосередитись на словах «в багатьох охолоне любов. Хто ж витерпить до кінця, той буде спасений». Чи означає це, що спасеться той, хто матиме в серці любов? І от що це означає для нас? Як ми повинні її проявляти? До кого?
Ну, на питання, що є любов, як її реалізовувати, ну, Євангеліє нас в цьому і вчить, коли Господа спитали про найбільші заповіді, він сказав про любов, яка вона має бути і до кого. Перше – це до Господа. Як ми маємо Господа любити? Всім своїм серцем, всім своїм життям, всією своєю сутністю любити Бога. Любити – це значить, ну, так би мовити, можна так навіть сказати, якщо Господь наш Отець Небесний, так, то годити Батькові своєму Небесному, догоджати, не засмучувати. Звичайно, Бога ми засмутити не можемо. Але якщо ми беремо от саме от поняття як батька, то якщо земних своїх батьків ми не маємо і теж не хочемо, ми їх любимо і не хочемо засмучувати, не хочемо їм якусь прикрість робити, то точно так же такі почуття має бути і до Отця Небесного. І щоб і слухатись Його, тобто Його заповіді, те, що Він нам радить. Знову ж таки, це ж не означає, що йому щось треба від нас. Господь самодостатній, Він, Бог самодостатній, він ні в чому не потребує від нас нічого. Він не потребує жертв. Він хоче, щоб нам було добре, його дітям, щоб ми долучились до його слави, до його благості, щоб ми виросли не тільки фізично, а ще й духовно. Для нього це важливо. Він не має в цьому потреби, але по своїй любові йому це важливо, щоб ми були з ним, а не через свої гріхи ухилялися від спілкування з ним і досягли такого стану, що не зможемо перебувати біля його благості, біля його любові. Вона буде нас опікати. А от людина, яка реалізує, росте, зростає духовно, вона зможе це витримати і їй буде вона буде хотіти бути біля Бога. Адже грішник, він не хоче бути біля Бога, тому що гріх його облічає, викриває. А інша любов, про яку говориться в Євангелії, це любов до ближнього. І вона має бути возлюби ближнього свого як самого себе. Тобто любити ближнього. Можемо далі продовжувати, а хто ж наш ближній? І ми можемо знайти безліч притч, а особливо про притча про доброго самарянина, хто є наш ближній. І це не обов'язково, і ця притча говорить нам, що це не є тільки наші близькі чи наші друзі, але й зовсім незнайомі люди, які можуть трапитись на нашому шляху, і це теж є ближній наш. Зараз для нас дуже важко часом реалізувати і зрозуміти цю заповідь через те, що у нас війна. То хто ж тоді росіяни, окупанти, які прийшли на нашу землю? Вони наші ближні? Ні, вони зараз наші вороги. Але Господь нас заповідає любити ворогів своїх. Він нас цьому вчить. Ти знаєш, от так, коли ворог приходить зі зброєю, ми захищаємось, і хочеш, не хочеш, але ти маєш знищити ворога, або він знищить тебе. Але коли ворог уже безпорадній, беззбройний, тоді ти маєш явити любов. І от буквально десь вчора мені попався відео, ну, в Ютубі, короткий шортс, де наш парамедик прямо в окопі, де взяли полонених, зразу надає медичну допомогу воїнам, загарбникам, окупантам.
Угу. Угу.
Тобто оце і є прояв. Він все-таки навіть от про те, що ми говоримо, коли ідуть під час бойових дій, є ж оця міжнародна конвенція правила ведення війни, і що є злочином, от коли там розстріл полонених, так? Це є військовим злочином. Так от якраз коли людина, от якраз ці закони і стримують людину, і вчать її, ну, цим базовим євангельським заповідям, що навіть ворог, коли він беззбройний, коли ти не маєш його вбивати. Оце, напевно, теж якось оця наша сучасний світ, сучасна мораль, яка закріплена в законах держави, яка закріплена в міжнародних законах, і от навіть в законах правильного ведення війни, хоча це взагалі звучить
Нонсенс, да, жахливо звучить, так.
жахливо звучить і неможливо, але тим не менше є ці механізми, які стримують, щоб людина не дістала з себе все звірине і не стала звіром, навіть коли буде захищатися. Тому і через це от і Євангелія нас стримує, і суспільна мораль суспільства, і от навіть ті ж самі закони ведення війни, вони стримують людину, щоб людина не перейшла от ту грань, за якою вже не захист, а гріх, і вже твоя агресія.
Угу. Угу. Давай продовжимо ще уривок сьогоднішнього Євангелія. «І тоді битимуть себе в груди всі племена земні і побачать Сина Людського, грядущого на хмарах небесних, із силою та славою великою. І пошле ангелів своїх з рогом гучноголосим, і заберуть обраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до краю їх. Від смоковниці ж навчіться прикладу. Коли гілка її стає вже м'якою та пускає листя, то знаєте, що близько жнива. Так само і ви, коли побачите все це, знайте, що близько, при дверях. Амінь кажу вам, не промине покоління це, як усе це буде. Небо і земля проминуть, слова ж мої не проминуть».
Ну, ми колись вже говорили з тобою, отець Володимире, що маємо бути пильними і напоготові щодня. Але а хіба можливо так жити, от очікуючи кожну мить кінець світу?
Ти знаєш, оті святі, які там усамітнювались, є ж відомі такі випадки, коли святі, щоб пам'ятати, от мати цю пам'ять смертну, вони витесували гріб і ставили в свої келії, а навіть інколи ставили, а інколи вже і спали в тому гробу. Тобто це було їхнє ложе. Тобто для того, щоб постійно нагадувати про те, що ти можеш померти в будь-який момент. Але ж ціль була не нагадувати про смерть, а нагадувати собі про те, що ти можеш будь-якої миті повстати перед своїм Творцем. І саме оця пам'ять, пам'ять не стільки про смерть, скільки про суд, просто що вони дуже пов'язані, так? Після смерті настає суд людини. То через це якби ми маємо пам'ятати і про смерть. Але ж ну, це якби шлях всіх самітників, які були окремо, жили. Ми, в принципі, якби буде не дуже доречно, якщо ми в себе вдома гроб поставимо і будемо всі спати в кожен своєму.
Угу.
Але нас Євангеліє, ну, це якби один із варіантів, як можна пам'ятати. Але головне пам'ятати про те, що ти будеш тримати відповідь перед Богом. Оце головне. І про це говорить Господь, бути пильним і от пам'ятати про те, що ми рано чи пізно повстанемо, що буде суд. А значить, треба, ну, якби за своїм життям слідкувати і працювати над ним. Інакше буде пекло. Тобто постійно, дійсно, якби дуже і напевно, незрозуміло, як от постійно думати, що от я можу в будь-який момент померти. Можна не про це думати. Можна думати, що Бог мене бачить щоденно, щогодини. І таким чином, відчуваючи і пам'ятаючи про погляд Господа на нас, ми можемо утримуватись таким чином від гріха. Ну, от як дитина, якщо знаєш, що батьки в кімнаті, він не нашкодить. Як тільки вийшли, заразу так.
Угу.
Ну, <laughs> якби тоді ставить батько камеру і каже, я все бачу, а дитина не знає, бачить, не бачить, ну, дитина вже утримується від чогось. Отак, якби, така аналогія із нас з вами.
Так собі й нагадувати. Да.
<laughs>
Дякую, дякую, отець Володимире, за сьогоднішнє тлумачення, і на сьогодні вже будемо прощатися.
На все добре, хай Господь всіх благословляє і оберігає. До зустрічі в страсний вівторок.
Спаси Господи. До побачення, друзі, до зустрічі.